Беркуту більше немає. Виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков підписав наказ про ліквідацію спецпідрозділу. Серед чотирьох тисяч службовців проведуть атестацію, щоб визначитися, хто далі працюватиме у правоохоронних органах. Винних у загибелі активістів майдану покарають спецпідрозділ міліції громадської безпеки. Беркут розформують. Відповідний наказ вже підписав Арсен Аваков. Свої дії пояснив просто. Підписав, усвідомлюючи, що ці спецпідрозділи. Повністю дискредитували себе перед українським народом. Співпрацівники Беркуту негайна виводиться в розпорядження кадрової служби. Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу. Атестація триватиме максимум 15 днів. Чотири тисячі спецпризначенців повинні її пройти. За результатами буде вирішено, хто далі працюватиме в органах внутрішніх справ. Винних і причетних до загибелі людей мають покарати. Є два направлення розслідування дій. злоупотреблений бывшего спецподразделения «Беркут». Это первое направление в рамках э, вот этого глобального большого дела по убийству мирного населения, которое ведет Генпрокуратура. И там есть соответствующие э, следователи, которые занимаются только этим. И второе, второе направление – это служебные расследования, которые назначены, э, которые выявляют факты на основе анализа происходящего, документов, э, перемещения оружия и так дальше, э, приказов. В МВС пообіцяли вже згодом створити в Україні новий спецпідрозділ. Проте його функції, організаційна структура та філософія відрізнятимуться від беркутівських. Окрім того, Аваков заявив, що з київського гуртожитку цієї ночі втекли 35 озброєних спецпризначенців. Їх вже шукають. Покинули ті люди, які розуміють, що їм буде пред'явлено відповідальне обінення і вирішили не чекати. Українці ж впевнені, що розформування беркуту правильне рішення, але зупинятися на цьому не варто. Ні просто дискредитували себе уже тим своїм поведінням. Головне, щоб нове названня не стало старе, якби как бы внутрішніми старими. Не совсім. Я би лучше поменяла би вот як верхушку. те, кто управляет Беркутом, а состав бы оставила тут же. Почему? Потому что на самом деле рыба гниет с головы. Образование МВД было создано для того, чтобы подавлять бунты в тюрьмах Украины. Ее основное предназначение. И борьба с терроризмом, в смысле в том плане, с террористическими группировками. Вот и все. Поэтому она Була задіяна совершенно не по назначенню а для подавлення протестів мирних громадян. Цей чоловік не з чуток знає про жорстокість спецпризначенців. Після зустрічі з беркутівцями він два роки проходив до тями за шість місяців у камері. Схуд на 40 кілограмів, дістав численних переламів та психологічну травму. Серед пройшов незаконно ну, софіса виточили. Да тут по беспределу. Одели мешок на голову. Вот так одели наручники. Закидывают ну, там, в камеру пару взрыв пакетов. Да, кажется, залетают. И начинают, начинать всех, ну, всех лупашить. Вот ну, так вот. Дубинами бьют, ну, забивают в угол всех. Ну, так вот. Потом ну, берут, знаете, как, не знаю, как говорят вообще, как в кино или где. Или как тоже, как кто -то там слышал, это есть на самом деле, берут, ну, там порядка это полведра хлорки, да, то есть насыпают, в місто, куди вись знаходите. А ця камера, вона, ну, пос вона не большая, і в камері сидіти неможливо. І в камерах, ну, допустить, якщо сидиш, там дето ну, должно сидіти чоловік 5, дето 6-8, дето до 10, да, і там сидить, ну, може бути 15-20 чоловік сидиш. Постраждали від спецпризначенців звістку про розформування сприйняв радісно. Та ось правозахисники наголошують: "Беркутівців треба звільнити". Я вважаю, що этих людей повністю все подразделення Беркута необходимо сначала уволить, потом принять и принять людей через полиграф обязательно. Касательно расследования, сформирование увольнения на никоим образом не приведет, ну не должно привести, исходя из того, как у нас расследуются преступления, к тому, чтобы эти преступления не были расследованы. Самое главное, чтобы новый следственный аппарат, который будет расследовать, чтобы он на самом деле сам не начал саботировать и давать возможность бывшим или действующим сотрудникам милиции уйти от ответственности. Павло Прятко, Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, НТ.